Готуємо крильця в казані на кострі. Наші крильця розрізаємо двоєчку на дві частинки для того, щоб було удобніше їсти. Крильця ось так порізали. Заправляємо куряча універсальна, паприка, сіль і прованські трави. Даємо чотири листочка лаврового листа і готуємо маринад. Маринад у нас складається із томатної пасти, чеснику, гострого перцю, соєвого соусу і велику ложку меду. Перемішуємо усе це. Пасту томатну ми використовуємо ось таку дуже ароматну. Перемішуємо весь наш цей соус і тоді йдемо на вулицю. Запалюємо по максимальний вогонь в нашій пічці. Дим пішов. Нагріваємо олію, беремо оливкову олію, наливаємо майже літру, нагріваємо добре олію нашу в казані. Казан у нас великий на сімнадцять літрів. Крильця виложили в гарячу олію і варимо те у фритюрі до такого золотистого кольору. Тоді виймаємо і знову даємо другу партію крилець. Обсмажуємо гарно, майже вони у нас готові. Тоді забираємо назад в миску, беремо, виливаємо в гарячий казан наш маринад, кип'ятимо його дві хвилини, помішуємо і наші крильця тоді висипаємо в цей маринад, перемішуємо, протушуємо ще декілька хвилин, перемішуємо все це. У нас виходить ось такі крилишка по-мексиканськи. Підписуйтеся на наш канал, у нас будуть ще рецепти. А ми йдемо смакувати такими смачними крилишками по-мексиканськи.